Понад 90% українців і гадки не мають про багатства, якими володіє Яремчанщина. У цьому запевняють місцеві готельєри. Вони вирішили виправити ситуацію та ініціювали у Яремче першу велику конференцію готельєрів. На неї завітали більше сотні представників цього бізнесу, які переконані, покращити надання послуг та ефективніше використовувати потенціал краю можна лише спільними зусиллями.
Це мінеральні води, це лісові багатства, це природні багатства, це ягоди, це гриби, це різновид спорту великий, це рафтинг, це велосипеди, гірські велосипеди, квадроцикли.
Подібні об'єднання вже існують у Львові, Одесі та Києві. Тож чиновники і урядовці запевняють, нині позиція держави не заважати бізнесменам, а навпаки сприяти таким утворенням бізнесу.
Маємо давати можливість для того, щоб представники бізнесу виїжджали з державою на іноземні виставки, працював digital-маркетинг, але туристичний продукт в основі, і його треба зробити. Щоб був комплексний туристичний продукт, всі повинні консолідуватися один з одним.
Зможе сформувати один єдиний колективний суб'єкт, і, відповідно, це об'єднання зможе активно і якісно лобіювати свої інтереси щодо розвитку туризму, а також щодо збільшення кількості відвідуваності, відповідно, на території Яремчанського куща.
Втім, саме об'єднання – процес тривалий, переконаний організатор конференції Андрій Дзвінчук. Треба спершу обговорити всі за і проти. Для цього і скликали такий форум.
Це справа не одного засідання, і тому не може це відбутися все в один момент. Але над цим потрібно працювати, і це якраз велика конференція, вона має послужити тим от першим потужним поштовхом, який задасть цей темп.
Всіма юридичними тонкощами об'єднання готельєрів займатиметься новостворена робоча група. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.